Привіт, друзі! Що таке оральний секс? Це постійна травма нижніх відділів прямої кишки, яка призводить до утворення тріщин слизової оболонки, до ректовагінальних свищів, до пригнічення імунної системи. Тобто Богом абсолютно не призначено, щоб займатися сексом анальним чи оральним, який призводить до раку горла. І якщо є таке бажання, то це збочене бажання, це неправильне бажання, і Біблія нас вчить, що <laughs> як правильно має бути секс, і вчить нас любити свою другу половину, дружину, чоловіка. І Біблія показує, що чоловік і жінка — це одне тіло, і ніхто не бажає своєму тілу зла, ніхто не бажає своєму тілу чогось поганого, ось, щоб тіло руйнувалося. А такий секс, який сексом не є, він якраз і призводить до того, що тіло воно руйнується і зазнає зла. І це вже не є вияв любові, а це просто шкода фактично самому собі.